Друзі, привіт! Давайте зачистимо для салт. Коротше, у мене проблема в тому, що я не докачав ще двох персів. Щоб зробити так, щоб юзанути ще Елен. Хоча, якщо так подумати, може і зможемо. Давайте подумаємо, як це можна зробити. Так. Да. Да. Думаю, що можна це зробити. Тут Ice чи Physical. Тут у нас Електро чи Fire. Electro, чи Fire. А тут у нас Ice та Ітер. Ми можемо юзнути Елен. І забрати так, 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 так. Фіз. Тут два айса, тут буде фіз паті. Давайте з цього почнемо. Спробуємо. Карен бафи. Аномалія. Мостима. Дурочки, у нас сет. У нас тут сет. Тому. Let's go. Треба трошки розійтися. Так, давайте рестарт. Я просто зрозумів, що це за робот.

Now, cure the prey. Don't get sloppy. Prepare to face judgment. No use resisting. Let's make this quick. I'm doing. <laughs> Found your weakness. <laughs> you not even quick! I won't budge! Taste of the abyss. I need a pain rest. Your crime won't be forgiven! So Hit him where it hurts. I know what blocks in the dark. I'm very command. The final act begins now. Окей. Okay. Так, с двадцаточка, uh, да? Двадцать пять. Парапапамс, Ice Fisical, Ice. Так, як краще. Куди Елен, Куди? Ну, я думаю, сюди краще Міябі. Міябі. Awaiting further інструкції. Miyabi з колядою, я думаю. Чи як краще? Чи сюди? Ну так, да, так, да, туди краще. Ану. Типу так і будемо грати. Це не найкраща комбінація, але краще, ніж Солджер все рівно буде. Давайте спробуємо. Swear on my blade yeah it's over

My blade is already... Feed it! No escape! <laughs> no forgiveness! Victory. The only option! До речі, менше навіть набрали. Yeah. Але двадцяточку зробили. Total score 23. 23 А що за damage scores? Що? Performance points. Додатково там Короче. Так, і отут що найцікавіше нам Елон знадобиться, Ну, тут без чисто. Розклад, мабуть. Так, от мені здається, мені треба перевдягнути. Так, да, мені треба перевдягнути б. Ну, пофіг, коротше. Я не хочу перевдягати. Подивимось, двадцяточку наберемо. Якщо не наберемо, то доведеться сукаку. Назад перевдягнути. Бо я там пода аномалію її. замотаю. Давайте дивитися. Ну це буде найскладніше, до речі. А, з трьох. talks Да, дивні ці. Короче, він не зупиняється, да, трошки побачив. Давайте ще раз. Yes, huh? yes. Thanks for your business. десяточка. name any obstacles Leave it. Зараза, я не це хотів. Ще 6 секунд, да. Треба. Ще раз спробувати. І. я думаю. Так, я думаю. Треба поставити. Ам, ставити інший сет на Сукаку такий. Sukaku equipment. А, ні, крітрейт їй не потрібен, я думаю. Атака пен. Типа без крітрейту. Дамедж профішенсі пен, демеджпен. Оцей. Якось так. I shall follow your orders. Так, друзі, тут уже ну, реально складно. Я спробував поставити останній цей баф на чей атаках.

the way.

Це забрали, друзі. Ну, норм. А, це лютий кайф в тому плані, що. В тому плані, що ну, реально Еллан Ну, Вона сильніша все рівно, ніж Солджер Звісно. Це за що? Ага. Аватар задей для асалт. Ага. А, ну норм. Прикольно. Дали. І ті, ну реально, друзі, Елен не юслес. Якби бачите, спеціально роблять два айс приколи. Так що висимо. Так, і до речі, тут такий прикол, що а, я можу забрати ніштячок. Так що таке, друзі? Який аватар крутіший? Я думаю, що цей аватар крутіший. Let's go.